Так, друзяшки, всім привітик. От і настала черга знімати п'яту частину. Знаєте, в п'ятій частині хочу поговорити про те, що люди часом звертають увагу на різного роду коментарі, на різного роду чіпляння і тому подібне. П'ята частина бере з собою лише те, що ми б хотіли мати. Знаєте, що я хочу вам сказати, друзі? Від нас з вами залежить, куди ми підемо далі. Якщо нам скажуть, що нам варто припинити знімати TikTok, YouTube тощо, якщо ми це зробимо, ну, куди ми з вами підемо, де ми будемо, та? Ми будемо тими, хто послухав справжню маячню, хто повівся на думку хейтерів, кому варто дізнатися, що не варто бути в TikTok або в YouTube взагалі, тому що YouTube, TikTok – це місця, де є багато хейту. Люди в цих місцях схильні писати хейт, тому що вони, як правило, нічого не досягли. Хто взагалі пише хейт, як ви думаєте? Хейт пишуть лише ті люди, які нічого в житті не досягли. Більш того, люди, які нічого в житті не досягли, вони не те, що пишуть хейт, а? Вони навіть роблять вигляд, що вони не хейтять ваші відоси, але насправді десь глибоко в душі їм, ну, байдуже на вашу думку, вони продовжують хейтити ваші відоси, тому що в них, як би мовити, є своя думка, як вони думають. Знаєте, зупиняючись на цьому всьому, я скажу вам одну річ. От дивіться, перша моя сторінка в Тіктоці, лише вдумайтесь в цифру підписників. Там було 257 тисяч. 257 тисяч підписників було на сторінці. І коли її видалили, я не здався, я не опустив руки, я створив іншу сторінку. Я набрав підписників з нуля. Я за один день з нуля вийшов до 12К. Зараз, станом на зараз, в мене 12600. Майже ще трошки не вистачає, щоб було 13 тисяч. Ну так ось, що я вам кажу. Не опускайте руки, незалежно від того, які коментарі вам пишуть. А взагалі краще їх не читайте, видаляйте, блокуйте таких людей. Тому що ці люди, як правило, нічого не варті в вашому житті. Вони роблять тільки перше, вони хейтять вас. Їхня мета, щоб ви припинили знімати відоси. Друге, вони хейтять ваші відоси через те, що їм не подобається ваша практика. Але ми не маємо, це нормальне явище, це нормально, це цілком нормально. Ми не маємо подобатись всім підряд. Чому? Да тому що світ так зроблений. Комусь ми подобаємось, комусь ні. Хтось цікавиться нашими відосами, хтось взагалі їх терпіти не може. Хтось репостить, хтось зберігає в обрані, комусь подобається, комусь ні. Це нормальна практика і нормальне явище. Не слід звертати увагу лише на тих людей, хто пише гидоту.
Гидоту пишуть всім, це частина блогерського життя. Хейт, образливі коментарі, гидотні коментарі — це частина життя кожного блогера. Але найважливіше — це не зламатись, дійти до кінця і довести всім людям, що вони помиляються. Та можна записати жартівливе відео з принципом «я йду з Тіктоку або йду з ефірів». Там, ну, просто пожартувати над людьми, настрахати, скажімо так. Але насправді не варто дійсно йти з ефірів, тому що дехто знімає відос, що йде, а потім дійсно бере і йде з ефірів, тим самим опускаючи руки. Коли ми так робимо, друзі, ми не те, що опускаємо руки, ми просто здаємося, знаєте, ми здаємось власним бажанням і власному его піти з ефірів. Чому? Да тому що, да дуже просто, тому що в нас є наша думка, наше переконання в тому, що слід піти з Тіктоку, бо так сказав якийсь Юра, Паша, Вася, Петя тощо, та? Ну, хтось може написати різного роду маячню, але найважливіше мати друзів, дійсно щирих друзів, які вас підтримують, та? Які за вас будуть виступати, які за вас будуть боротись. Ті, хто, повірте, ті, кому ви цікаві, ті, хто на вас підписаний давно, ті, хто не покидає вас, не блокує, повірте, вони нікуди не дінуться, якого масштабу не був би, чи то конфлікт, чи то нез'ясована обставина, повірте, все одно ті люди нікуди не подінуться. Разом з вами є ваша аудиторія. Ви робите в першу чергу для аудиторії, а не для хейтерів. Ось, тому варто лишатись самим собою, варто йти до кінця, варто доводити те, що люди не праві, варто робити якісь висновки з цього всього, варто не зациклюватись на думках інших, та і варто зробити вибір в свою сторону, куди ви хочете йти. Друзі, дивіться, хейтерські коментарі пишуться як на ефірах, так на відосах, вони пишуться скрізь, вони є взагалі скрізь по повній. Але ми маємо запам'ятати, що наша мета – це йти до свого, наш шлях і наша мета – це йти по головах. Тобто по головах тих хейтерів, які пишуть масу хейту. Друзі, хейт був, є і буде, ви нічого з цим не поробите. Це частина життя будь-якої відомої людини. Будь-яку відому людину хейтять. Мене теж хейтять, в мене теж багато хейту, мені теж багато пишуть в відосах, що в мене вірші не такі, як треба, що зі мною щось не так і тому подібне. Але я не здаюсь. Я рухаюсь вперед, я стою на своєму, я не здаюсь. Я просто роблю те, що мені подобається, тому що це моє життя.
І мені вирішувати, як далі йти. Тепер, що я хочу вам сказати, ви маєте усвідомити чітку позицію, де ваше життя, де ваша правда і в чому полягає ваша правда. Тому що, правильно, ваш вибір залежить від вас. Оберете ви піти з Тіктоку і кинути все на призволяще, те, що так довго будували, або ж оберете залишитись на місці і робити далі. Все залежить тільки від вас, виключно від вашої спритності, від вашої мети, від вашої цілеспрямованості. Ми з вами, друзі, переходимо на іншу локацію. Бачите, у нас тут є таке враження, що деякі люди просто зацікавлені в тому, щоб ви пішли. В деяких людей є просто жага того, щоб ви пішли. Чому ці люди себе так поводять? Да просто їм вже ви, скажімо так, трошки є люди, яким ви набридли. Але це нормально, це нормальне явище, що вас хтось не сприймає. Хтось сприймає, хтось не сприймає, хтось взагалі вважає вас, ну, м'яко кажучи, не дуже розумним, та? В когось ви викликаєте таку антипатію, знаєте, в когось викликаєте антипатію, в когось симпатію, комусь ваші відео подобаються, хтось їх хейтить. Це нормальне явище, цілком нормальне для відомого стримера. Тому не варто опускати рук, варто завжди йти до кінця, щоб там не було, що про вас хто не говорив. От. Як ви думаєте, якби я опустив руки, якби я здався, мені б вдалося би досягти всього цього, що зараз є? Да ні. Насправді останні два сезони будуть набагато коротшими, тому що я не хочу знімати їх в дуже багатому ракурсі. Тому запам'ятайте, останнє, що я скажу в цьому сезоні, запам'ятайте одну важливу річ. Ви маєте отут, в першу чергу отут усвідомити, що вам подобається справа, якою ви займаєтесь. Друге, ви маєте усвідомити це отут. Коли ви усвідомите отут і отут, у вас з'явиться якась така жага до роботи, якась така пристрасть до того, що ви хочете займатися улюбленою справою. П'ятий сезон ми будемо шостий сезон ми будемо знімати на одній локації, тому що я не хочу рухатись туди-сюди. Дивіться.